І всім здорово, мене звати Макс, ви на каналі Bronni. Сьогодні ми зіграємо ігру, яка називається Bullet. В цій ігрі ми будемо відкривати різні призи, які я отримав завдяки кубкам. От від нуля аж до тисячі. Тому сьогодні відкриємо всі призи. От зараз подивимося їх. Які тут призи. Ці самоцвіти, їх можна отримати тільки за гроші або, або в кейсах. Я не знаю, колись можна було получати в кейсах, зараз не знаю. Ці контейнери теж зараз подивимося, скільки вони стоять. Вот, сто двадцять цих самоцвітів. А сто двадцять самоцвітів це вісімнадцять гривень. Так. Золото це для прокачки оружия. Або щоб купити якісь персонажа чи ще щось. Руль дуже класний персонаж, мені понравився. Виглядає. Оце во епічний дрон. То це ніби персо... не персонаж, а питомець. Ще самоцвіти. Це ці, як вони, стінки. Це стінки, інструменти рідкі. Це стінки. Самоцвіти різні. І от персонаж ще один. Денні. Ще більші контейнери. Ну, можна сказати, не від нуля, від п'яти, тому що на п'ять кубків мене заставили відкрити, тому я мусив відкрити і получив, зараз покажу, оцього персонажа. Так, де тут заходити? Снаряження. От. В самому початку дають оцього персонажа, це Джо Осколок. Увидишь Джо, не вставай у него на пути, в порошок сотрет. І я вибив оцього. Це кожному дають. Отак, з самого початку кожному дають цього персонажа. Эль Фуэго готов положить любого на лопатки, на пути к победе. Так, значить, розпочинаємо. Від самого початку до самого кінця будемо відкривати. Так, контейнер Bullet. Получить. Надіюся, що ми виб'ємо сьогодні дуже багато персонажів і всіляких наборів.
УЗІ. Я зможу вже нарешті улучшити дробовик, тому що дуже тяжко грати без прокачки оружия. Там обідно, коли тебе вбивають, коли ми стріляємо один одного, але в нього виходить сильніше оружие, того що він відкриває кейси. Самоцвіти дали, плюс три. В принципі, непогано. І аж сто шістдесят вісім золота. Так, получить шістнадцять золота. Тоже непогано. Відкриваємо больший контейнер. Як ви знаєте, от тут пише високий шанс, щоб щось випало. Тому відкриваємо. Дуже класно відкриваються ці кейси. Ракетомет. Так, п'ятнадцять з п'яти. Коротше, вже можна улучшити. Мініган теж можна улучшити. Газову гранату вже можна улучшити. Плюс сімдесят золота. Ніц не получили. Бідно, конечно. Самоцвіти. У нас вже їх скільки? двадцять вісім. Як ви пам'ятаєте, в мене взагалі нуль було. Золото. Контейнер bullet. Ще раз відкриваємо. Граната. Я надіюсь, хоч щось випаде. Бо буде жалко, якщо ніц не випаде. Зараз взагалі прокачки немає. Вообще, оцей кейс взагалі ніякий. О, нарешті я отримав нового персонажа. А то я з тими двома мене аж надоїло вже грати. Так, зразу його візьмемо. Хоча, нащо підключати? Потім все собі розберемось. Контейнер. Револьвер. Ще прокачки немає. Цього вже треба прокачувати. Штурмова винтовка. У мене вона, до речі, прокачана, але виходить так, що я мусив... Я її прокачав, бо в мене вже випали ці чертежі. Я хочу сказати чертежі, бо як по-іншому це назвеш. Плюс десять. Я не можу поняти, що ніц не випадає. Тут так багато всього. Може випасти, а ніц не випадає. Це вже в мене була бронза четвертого. Золото. сто вісімдесят золота, чи що? Я не пам'ятаю скільки. Ні, це сто вісімдесят кубків. Скільки там золота було, не знаю. Я надіюсь, хоч з цього кейса щось попадеться. Газова граната. Револьвер. Де... Та де мої персонажі вообще? Щось вообще не везе.
Відкриваємо. От надіюсь, тут вже випаде щось. Опа, вже ця винтовка, хоч я нею не користуюся, це типу як ФАМАС. Він стріляє очередями, типу стріляє, стріляє і знову якась задержка. Не нравится. О! Ух, ё-моё, ящик. ен бе о Хищник. Дуже класний ящик. Такий ще є персонаж. Якщо не помиляюсь, його можна отримати е, завдяки цих кубкам. Ну, зараз його не получу, тому що треба більше мати кубків. Ще один ящик. Звісно, той кращий, але добре ж хоч щось вибив. То було б обідно, якби ніц не вибив. Я думаю, може швидше получиться. Ні. У мене вже сто три самоцвета. Золото плюс. І персонаж. Йо-моє. Компаньйон, типу. Ой, який персонаж, що я таке говорю? Питомець, типу, компаньйон. Класно. Це вже на серебро третього давали. Самоцветы. Большой контейнер. Ого, оце багато дали для дробовика. Снайперська винтовка теж багато всього дали. шістдесят золота. Трохи обідно, що чого не попадається нічого. Тільки воно одне попалось і все. Це класний персонаж. Я буду з ним ходити дуже довго. Так, ще один контейнер. Плюс сім. Це, до речі, я можу вже обновити цю автомата. Я ним ходжу завжди. І ще з мініганом дуже класно. Золото плюс шістдесят три. Контейнер Bullet. Мініган, це дуже класно. Гранатомет це таке. Дробовик теж непогано. Плюс десять. Не знаю, що тут таке, але ніц, просто ніц не попадається. Я надіюсь, хоч в останньому контейнері щось попадеться. Зараз дуже багато прокачки. Та що це? Ну окей, нехай буде. Зато у нас тисячу аж золота. Получив тисячу золота і зараз быстренько прокачаємо оружие. Дробовик можна прокачати капець до якого там уровня. Чесно, на що я прокачав? Я буду прокачувати мінігана, бо я з ним ходжу завжди. Ще буду прокачувати УЗІ, дуже класно. Ще що, з чим я граю? Гранатомет теж.
Не знаю, чи треба так багато її прокачувати. Та можна. Чому б і ні. І, блін, на штурмову винтовку не хватило, але нічого. Там, блін, два золота не хватило. Ну, як ми бачимо, прокачали дробовика, мінігана, ще узір, гранатомета і ще можна прокачати багато різних оружій. Це теж можна прокачати, але я не хочу тратити дурно гроші. Краще на... Чи ні? Та ні, чого б і не тратити. Нехай буде все по п'ятдесят. Тепер все по двісті сімдесят, так? Да. Все. Тільки на щось граната не хоче прокачуватись. Коротше, персонажі. Дені. Е, це рідкісний персонаж, хоч його можна отримати просто. Когда-то этот твердый лоб по... ага, пахал каждый день, но теперь он решил стать победителем. Не буде. Ну, може, буду чуть-чуть грати ним, але більше мені нравиться цей персонаж. Руль. Главарь банды зеленых братанов. По кличке Руль неспроста получил такое прозвище. Зразу использовать. Ось як він виглядає. Так, погнали далі. Ящик. У мене був кристальний ящик, я так довго з ним грав, що він аж мені надоїв. Далі інструменти. Хочешь чего-то? Сделай сам. Полный набор для любого мастера. Хищник. Новая разработка, не знаю, як це ен бе о, е, типу абревіатура перекладається, не знаю. Позволит любому строителю дотянуться до звезд. Конечно, класний цей. Цей ящик дуже класний. Дуже є. Я не можу поняти, нічого не попалося. Тут так багато всього є, але щось не, не повезло сьогодні. Навіть цього, цього не попалось, це капець просто. Добре, що хоч компаньйон є. Э, дрон, разработанный, чтобы быть высотный, на... чтобы быть высотный наблюдатель. Этот беспилотный идеально подходит для создания высоты птичьего полета. Вид на поле боя. Я не знаю, чи буде він щось хоч помагати, але для красоти теж сойдет. Ну от і все. Далі ми будемо получати, звичайно, від тисячі сімдесят кубків. І вже аж, думаю, відкрити до двох тисяч. Тому що от я якраз сказав про хищника. У мене получ... Я получив ящик хищника, і я хочу ще так само получити цього. Не затримувати, а відкрити. Тому аж до дві тисячі сорок. Відкриємо і подивимося, чи попадеться хоч щось зараз. Там небагато, звісно, кейсів, ну хоч щось, думаю, попадеться вже.
Ну все, дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І також, якщо сподобалось відео, ставте лайки. Надіюся, сподобалось, бо я дуже довго це все прокачував. Ну і всім пока. Це було моє перше відео. Надіюся, воно вам сподобалося.